Це гаубиця, Panzerhaubitze дві тисячі. Е, предназначена для того, щоб подавлювати е, контрбатарейні удари нею можна робити, е, зниж-, зупиняти можна наступи. Е, дуже хороша машина, яка працює сама. Ну, для, для неї потрібен хороший, е, уху-, у, як, е, Догляд. Хороший, хороший догляд для того, щоб вона могла працювати саменька. Вона все виконує сама. Е, особовий склад завжди знаходиться в безпеці, тому що є хороша броня, е, для того, щоб зберегти життя і здоров'я особовому складу. І виконується роб-, бойова робота, не займає багато часу, тобто три-п'ять хвилин можна виконати, е, декілька цілей і сховатися для того, щоб знову ж таки, наголошую на те, щоб знову зберегти життя і здоров'я особовому складу.
Ну, вона якби все ідентичне, але ці машини вони більш, більш сучасні і вони е, більш легші в експлуатації, тому що багато нових е, нововведень в цих машинах, які в наших машинах зараз почти, ну, якби не використовуються. Все автоматизоване і все зроблено на те, щоб е, менше було нагрузку на е, екіпаж САУ. Тобто більше зроблено все для автоматики, щоб працювало.
Саня, тут, блядь, порядок треба буде зразу навести.
Да-да-да, лишнє.
Все.
Зараз ми рухаємося з бійцями Збройних сил України на командно-штабній машині, яку передала Польща, і будемо знімати, як бійці виконують бойові задачі на польських гаубицях «Краби».
Я скину посилання на вашого комбата.
Ну, я пока загружаюсь тоже. Да, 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 да.
Працювати на них легко, тут максимально е, упростили е, роботу обслузі, тому що обслуга тільки е, управляє пультом і вручну він навіть снаряда не бере.
Зубр п'ятий, зараз ото проїхала машина, буду міняти огня, ставить генератор.
От у нас є лоток, він ложить сюди снаряд.
Да, плюс.
Тобто Тобто стоїть і кнопочки нажимає, це що максимально упростило задачу. Плюс тут дуже швидка зарядка. Е, якщо там зрівняти з совєтською технікою, то тут набагато все е, швидше. Е, ось звідси, ось у нас конвейер. Ми сюди ложимо снаряд, перекидує номер обслуги на кнопочку, перекидує його сюди. Е, ця штука по кнопку нажимає номер обслуги, коли я даю команду зарядити, вона виїжджає, снаряд туди толкає. От, тобто тут закачаний азот, і воно його туди толкає, тільки вручну запихається тільки порох. Е, саме більше от я на цій гарматі відпрацьовували це по двом цілям по шість снарядів швидким вогонь. Тобто відпрацювали по одній шість снарядів і зразу довернулися, там нові установки, і зразу ще шість снарядів, вже трохи з коректурою. Там, оце...
Скільки часу це зайняло? Ну, хоча б
Ми засікали виїзд гармати, це саме більше, це з Норхи, там проїхати кілометр і відпрацювати це одинадцять-дванадцять там минут.